Доброго всім ранку. Я з останніми новинами. Ну, очередна війна, як ти казав, да? Е, значить, вчора прийшла клієнтка, ми стоїмо якраз п'ємо каву. І зранку. І вона каже: а це пані є з України? Я кажу, так, з України. А це пані тут заложила свою фірму? Кажу, так, заложила. А далі, після мене квітярня, а потім іде парикмахерська. І це теж українки. І вона каже, а це тут і всі українки от, заложили свої фірми. Кажу, ну так, пані, кажу. О, tutaj skoro będzie, będzie ulica, sami Ukraińcy. A ja кажу, i co z tego? Ну, так дуже вас тут потвірали, wszystko otwieraєте. Я кажу, proszę pani powrócić tyłkiem i zobaczyć, tyle macie pustych lokalów. Пожалуйста, відкривайте собі, закладайте фірми, працюйте. Я, ну, на цьому тема була закрита. Я думала, це таке, знаєте, мілоч, не буду нічого робити, казати. Але після обід у нас з'явилась нова інформація з однієї історії. І мене от воно вчора так крутило. Е, перед тим, як їхати в відпустку відпочивати, е, в мене є знайомі, з якими дуже дружимо. І моєї подруги чоловік, він є німець. І він м, тут ходить до барбера, стрижеться, до поляка. І він записався ж іти до нього на очередний же, цей же, на очередну стрижку, бороди, там, тирипири. І записали мою близьку людину теж. Ну, знаєте, як теж іноді чоловіки хочуть повийожуватися. Коротше говоря, приходимо ми по записі. І він такий зразу ж з порогу, понятно, видно, що ми українці. У нас же ж видно здалека. <laughs> Вот. Каже, а чого ви мене не предупредили? А я кажу, а про, по це? Бо панство є з України. Я кажу, і co? Ну, наша фірма не обслугує українців. А я кажу, як це зрозуміти? Ну як це не обслугує пан? То виходить, що я мам фірми тут і заложено в Польщі, то я мушу тільки обслуговувати українців. Я не розумію тієї ситуації. Ну, пані, може розумієте, тут є такі ситуації, у нас трудні терепири, але я не chcę образить вас, то не од mnie idzie. І знаєте, сука, стоїть, на отих пальчиках танцює, знаєте, як ото, наче його натягнули, блядь, і двічі провернули, от як балеринка, блядь. Я стою, думаю, так, починається опять весілля. Що вам не так? Ми прийшли, не безплатно ж, правильно? Зробити стрижку, все. Ну, я, ну, я кажу, так що тоді нам робити? Кажу, ви нас обслужите чи ні? Ну, niech pan siada. Ну, добре. Я ж пішла, дзвоню ж подружані. А він ще сказав, що, типа, на сайті, там, де реєстрація, там є написано, що ми українців не беремо.
Ёб твою мать. Дзвоню подругі, кажу, так і так кажу. Отака фігня, вона каже: "Марина, ну як так може бути?" Вона своєму милому дзвонить і каже, що представляєш, що він заходить на сайт, каже: "Подивись, тут нема нічого. Оце таке воно гівно". Ну і ми так все це рішилося, е, прийшов довольний, все хорошо, ми отдохнули. Вчора приходить подруга, каже: "Мари, представ. Каже, заходжу, каже, на його сторінку, каже, случайно, каже, просто інтересно було, що це за тип, що така в нас була ситуація некрасива перед от відпусткою. Що ж ви думаєте? Цей гандонікус обикновенікус, блядь, пропагує, щоб е, і призиває поляків, щоб скручували українські, е, українську реєстрацію на машинах і викидали. Бо тут її потім не зробиш. І треба буде вертатися в Україну, тобто машину або оставить, або продати, ну, тобто, понімаєте, ну, отака скотиняка, блядь, ви понімаєте, цей, е, е, я не знаю, я вчора така зла була, думаю, зараза, і там давай же ж теж ми подивилися на його сторінки, е, і за німців же, що нахрена нам оця Європа і все. Шановні, якби, де ви, блядь, вас двадцять мільйонів, сука, живе в Європі. Що ви там забули? Вертайтесь додому, піднімайте свою страну. Будь ласка, страна ваших возможностей. Так ви, блядь, тупі всі, розумієте? Мене вже просто вибісило. Ви тупі, ви тільки оце на чужому можете грати. Ви такі зробилися агресивні, спасибо вашому сьогоднішньому, як кажуть, в- вищому руководству, що він призиває отак себе вести. Ну це просто жесть, просто жесть. Ще й сказали тепер, що е, німці повинні платити репарації полякам за Другу світову війну. Алло, просніться, блядь. Вас завтра красиво попросять вийти нахрен. І що ви, блядь, будете робити, сидіть в своїх сраних штанах? Всім гарного дня. Вибачте, позитивчик був чудовий.